Всіх вітаю! Хочу зробити загальний розклад сьогодні для вас. Завтра в нас День закоханих, чотирнадцяте лютого. Трошечки відволічемось від цих новин, м'яко кажучи, не дуже новин. Сподіваємось на краще. Розклад буде такий. Який? Почуття до вас. Які почуття до вас? Або його, або її ви вже під себе будете трактувати те, що, те, що я скажу. Обирайте свій варіант, їх буде чотири. Завтра, чотирнадцяте лютого, День закоханих. Загальний розклад для вас, які почуття. Що людина відчуває, що близька людина відчуває до вас. Давайте так, що близька людина відчуває до вас. В кого тут розбите серце, ось. Що близька людина відчуває до, до вас. Загальний розклад, чотири варіанти. Так, перший варіант, другий, третій і четвертий. Обирайте свій, будемо дивитись. Перший варіант, хто обрав, які почуття? Боротьба, перемога. Ну, тобто людина м- зробила все, щоб досягнути своєї цілі і мети. Чи є почуття? Ну, моя відповідь так, є. Є. Знаєте, тут якось таке відчуття, що е, ви не дуже хотіли, а людина була настільки, е, настільки назойлива, настільки м, в неї були такі плани досягтись, перемогти, щоб ви звернули увагу, і це свершилось. Ну, в принципі, по ітогу перемога, була боротьба і настала перемога. Чи є почуття? Ну, звичайно, карта перемоги, звичайно, є. Другий варіант, хто обрав, які почуття до вас? Зміни і боротьба. Конфлікти в родині, дуже часті конфлікти. Сварки, конфлікти. Ну, тут прям не показує почуття, тут показує конфлікти, сварки. Третій варіант, які почуття до вас? Ось почуття, чи є? Да, вони є, але, але якісь вони нестабільні. Сьогодні люблю, завтра не дуже. Сьогодні люблю, завтра не дуже. Або людина не вміє їх проявляти, а вони, в принципі, почуття ці є. І четвертий варіант, які почуття? Здесь обман і хитрість. Те, що вам каже людина, це не досить, ну це не щиро, це неправда. А ну-ка, будемо розбиратись.
Так, перший варіант. Почуття до вас. Сім жезлів і шість жезлів. Що тут перший варіант з почуттями? Сила. Да, тут сильні, сильні, міцні стосунки, які, які е, пройшли і Крим, і Рим. Ось, тут нормально. Другий варіант. Які почуття до вас? Е, Колесо фортуни і п'ять жезлів. Колесо фортуни і п'ять жезлів. Які почуття до вас? Тут порядок. Тобто кожен хоче, ага, кожен тягне на себе одіяло, кожен хоче бути лідером, і за цього у вас сварки. На жаль, тут треба компроміс знаходити. Третій варіант. Король кубків і двійка монет. Які тут почуття до вас? Король кубків і двійка монет. Знаєте, оте, що я й сказала, і вони якісь такі повільні, вялі трошечки. Сьогодні якось є настрій, завтра нема, але, в принципі, то почуття, почуття, ну тут, знаєте, що тут ще справа в грошах. У вас ще в ваших відносинах важливу роль відіграє фінансова сторона. Тут можуть бути в цьому проблеми. І четвертий варіант, які почуття до вас. Сім мечів і паж мечів. Що тут? Правосуддя, щось пов'язано з законом, або розлучення. Дивіться, або тут розлученням пахне все. М, да, обман. Обман, може зрада, обман, хитрість, нещирість, можливо, розлучення. І тут карта ось. Ну тут, да, пасив. Тут, тут більш пахне тим, що може, може скоро все у вас завершитись. Ну, ось така відповідь. Перший варіант, хто обрав, прям сильні, міцні стосунки. Тут треба якось знайти середину, середину, у, тому що кожен тягне на себе. Оце колесо фортуни кожен крутить в свою сторону, і за цього конфлікти. По ієрофанту знайдіть золоту серединку. Тут в нас проблеми з грошима у ваших відносинах. В принципі, почуття є, але якось, коли нема грошей, нема кохання. Тут якось так. А четвертий варіант – тут хитрість, тут обман, тут нещирість, нещирість, тут луна, тут може пахнути і розлученням. Все, що стосується документів, бумаг, правосуддя, законів, теж обережно. І тут, бачите, пауза, пасив. Ну, ось така відповідь. Всім бажаю. Що я можу вам побажати? Кохання.